Всім привіт! Хотів сьогодні розповісти про цей самокат. Я на ньому катаюсь вже рік, я його брав бушним, з пробігом, мінімальний пробіг, там був 300 чи 400 кілометрів. Зараз на ньому 2000 кілометрів, тобто я на ньому проїхав як мінімум 1500. І що з ним за цей час було? А було, в принципі, <laughs> багато чого, але там більше по моїй вині, зараз все розповім. Головна помилка, із-за чого було багато проблем, я проїхав якийсь час на спущеному колесі. Тобто воно у мене прокололось в місті, а мені там додому їхати ще було 10 кілометрів, і я вирішив, що в принципі якось доїду. Я доїхав, але потім віддав самокат в сервісний центр на заміну камери. Верніше, тут безкамерні, на заміну колеса, тут безкамерні колеса. І мені сказали, що через те, скоріш за все, через те, що я їхав на спущеному колесі, поплавились дроти до плати. От, я не пам'ятаю, як в деталях, я пропишу це текстом для тих, кому цікаво, що саме сталося, бо я в цьому не сильно розбираюся, тому я його, власне, і віддавав в сервісний центр, щоб за мене цю роботу зробили. Поплавились конектори, тобто це була заміна плати плюс, ну, заміна колеса. І вийшло це мені дещо дорожче, але добре, що його розібрали, бо потім ще замінили цю плату на іншу, щоб можна було зробити на нього чіп. Зараз він їде по прямій максимум 34 км, повністю заряджений з моєю вагою 68 кг. В цілому впирається в максималку наче 35, якщо не помиляюсь, з горки. Чи 34 навіть. І його можна розігнати ще швидше, тобто це не максимум, це такий лайтовий чіп. Я спеціально попросив, щоб мені зробили не максимальну швидкість, яку на ньому можна, це 40-45 десь, бо на самокаті без підвіски на такій швидкості це жорстко їздити. От, я на самокатах уже їжджу п'ятий рік, на електросамокатах, і ну, типу, є розуміння якихось меж, там, де краще вже не треба більше швидкості. За весь час, що я з ним робив? Я його віддавав два рази на ТО, мені чистили гальма передні, бо вони барабанні, вони забиваються всяким брудом дуже швидко. І камери, покришки міняли, верніше, не камери, а самі колеса, резину. Вони безкамерні, оці, які всередині покриті гелем антипрокольним. І насправді скажу, він реально працює.
До цього у мене був самокат Xiaomi Pro 2, в ньому були камери, і в ньому я прокалував стабільно раз за 3-4 за сезон колеса, хоча намагався їздити, звичайно, по нормальним дорогам, але ну, воно вже як виходить. Тут я проколов колесо тільки один раз за весь час. Один раз міняв камери, бо вони стерлись просто, протектор уже був з'їжджений. І, в принципі, з ним нічого не відбувається. Тобто, реально класний, безпроблемний самокат, головне не їздіть на спущених колесах, бо це <laughs> може коштувати вам трошки дорого. По пробігу з моєю вагою, знову ж, 68 кг, він їздить десь до 30 км максимум в плані по дальності пробігу. Максимальна швидкість, як я і казав, що може бути тут 40-45, у мене зараз 34. Дуже подобається, що у нього вбудований блок живлення в сам самокат, тобто ви берете з собою кабель зарядний і все. Кабель маленький, легенький, не як в Xiaomi величезні блоки живлення з собою треба возити, щоб його якось зарядити. Давайте покажу ще більш детально його. Є ще проблема з ним, що ламається крило. В стокі він без цієї підтримки, без підтримки крила. І від їзди оця частина починає сильно трястися, і отут він починає ламатися. Я зламав так два крила. <laughs> Це вже я зламав перше оригінальне, друге ставив сам, але не ставив підтримку. І от третє уже фінальне з підтримкою, воно тримається взагалі офігенно, взагалі не хитається. Тобто, якщо будете брати такий самокат, то обов'язково одразу ставити оцю підтримку крила. Позаду у мене стоїть оригінальне колесо, воно з антипрокольним покриттям всередині, воно безкамерне. З ним взагалі ніяких проблем немає, дуже раджу ці колеса, тільки єдине, що купляти їх треба, мабуть, десь з Китаю замовляти, бо в Україні вони дуже дорогі. Наперед я зараз поставив уже більше для продажу, насправді. Я зараз на ньому докатую останні тижні і буду продавати, але причину це все <laughs> трошки пізніше, у мене просто з'явився новий самокат. Попереду у мене стоїть китайська резина, вона без антипрокольного покриття, але ну, сама резина нормальна. Якийсь час на ній можна буде покататися, вона недорога. Якщо що, якщо і проколиться, то можна буде замінити на таку ж саму або вже докласти і купити дорожчу. А ну, зараз я перекину мікрофон, щоб звук став чуть краще. Так, зараз повинен звук стати краще. Гальма. В цілому вони гарні. Як я і казав, суттєвих проблем з цим самокатом немає. Гальма у нього нормальні, перед це барабан. Єдине, що потрапляє от туди пил, і вони... Не те, щоб з ними є якісь проблеми. От кожен раз, коли я його здаю на ТО, просто Прошу, щоб їх чистили, бо туди дуже потрапляє багато пилу. І із-за цього все може стати ще гірше. Коротше, гальмівну систему я просто перевіряю на всякий випадок кожен раз, коли заїжджаю на ТО. Він складається. Оце кріплення в цілому воно доволі надійне. У мене з ним проблем не було. Відкидується тут штука і ця вниз. Все, він складається. Влізає в цілому в будь-який багажник. Ще не було машини, в яку б він не вліз. По приборній панелі в цілому тут нічого цікавого. Ручки гарні, це гальма, дзвіночок. Це тримач для того, коли він складається, щоб він тут фіксувався, це газ і все. На екрані база, все тут нормально. Заряд, швидкість, їх всього три. Так от змінюється. Включається габарит, ну, фонарь і задній габарит. Фонарика в цілому вистачає наперед. Можна було, звичайно, і краще б, але вистачає. Якщо не на великих швидкостях їздити на ньому, то все нормально. Ну і, власне, сама швидкість. Так, і ще коли здавав на ТО, ще самий перший раз, от тут видно трохи є оцей герметик. В цілому ця модель, вона гарно захищена від вологи і в базі. Але коли зроблена додаткова гідроізоляція, то можна взагалі ні про що не переживати. Ну, звичайно, в дощ я на ньому по мінімуму катав, тільки коли там дуже треба. Намагався не виїжджати в дощ, і проблем у мене з ним не було, його не заливало. Дуже раджу все ж робити додаткову гідроізоляцію цим герметиком. І я б їздив, мабуть, на цьому самокаті і далі, але я спробував покататися на Xiaomi Ultra 4. І він мені сподобався значно більше саме через його підвіску. Мені подобався цей самокат через те, що він взагалі безпроблемний, він дуже збитий, тільки міняй покришки, коли вони стираються, і все, з ним взагалі нічого не відбувається, всі деталі на ринку на нього є. Якщо щось навіть і зламається, це все можна дуже швидко і легко замінити. От. Але я спробував покататися на ультрі і зрозумів, що підвіска – це тема. На ньому значно краще і приємніше пересуватися, і ця підвіска також безпроблемна. А я взагалі розглядав три варіанти на оновлення самоката. Так просто було в думках, що хочеться все ж таки цей гарний, але хочеться вже щось більш цікавого. І у мене було три варіанти. Ninebot G2, це той, що з амортизаторами спереду і ззаду, тобто вже також на гарній підвісці. Kugoo Kirin, ті, що в діапазоні там від 24 до 34 тисяч новими. Дивився саме на офіційному сайті. І Xiaomi Ultra 4. Чому відкинув два варіанти? От по Ninebot і по Kugoo. Поясню, це я вже знову спілкувався з людиною, якої віддавав в сервіс цей самокат. Цей чоловік взяв собі G2 і каже, що ну, він його взяв в дуже поганому стані, але насправді з ним може бути багато проблем.
Є різні відгуки, серйозно, є різні відгуки. Є люди, які проїжджають на ньому багато, і в них все ідеально. По амортизаторам, ну от головна проблема може бути в амортизаторах, те, що з переднього масло тече, задні, я там не пам'ятаю, які можуть, що він просто може виходити з ладу. Тобто це можна все замінити, але це гроші і це час. І нащо мені додаткові ці проблеми. Тому я передумав насчет Ninebot, хоча Ninebot, серйозно, от дивлячись на цей самокат, Ninebot просто шикарні апарати. Друге, Kugoo Kirin. Я навіть не питав у цього сервісмена <laughs> за нього, бо я сам розумів, які з ним можуть бути проблеми. По-перше, його купляєш новим, і там треба одразу робити пів самоката, перероблювати. Там дуже погані ці захисні крила на колесах. Тобто буде закидувати брудом одразу з ходу, бо вони якісь зовсім не продумані, їх треба міняти на якесь інше кастомне рішення. Гідроізоляції як такової там немає. Тобто це тільки на суху погоду. І зробити там гідроізоляцію, наскільки я зрозумів, трошки проблемно. Тобто, звичайно, можна їздити і на Kugoo Kirin, і, скоріш за все, він супер офігенний, бо в ньому більша швидкість, більша потужність за менші гроші. Тобто це цікаве рішення, але з ним можуть бути нюанси, і купляючи його, треба вже буде думати, чи хочеш ти займатися їм далі, чи ти хочеш просто безпроблемний транспортний засіб. Третій варіант – Xiaomi Ultra. Мені дали на ньому проїхатись, я зрозумів, що по підвісці там якихось проблем обслуговування їй не треба, бо там нічому в цілому ламатися. Тобто він надійний, це гарне, надійне, зібране в купу рішення, вже з гарною гідроізоляцією, і він капець який м'який, він зручний, запас ходу у нього більший. А єдине, що, чому я не хотів його брати, бо я думав, що на нього немає прошивки, щоб він їхав швидше, бо з заводу вони всі обмежені на європейському ринку до 25 км на годину. І для мене, як для людини, яка звикла вже на цьому їздити там 33, це було б не дуже прикольно. <laughs> От, але мені сказали, що і вже зробили цю прошивку, я все ж таки купив Ultra 4, спойлер. Мені зробили прошивку, зараз поки він їде до 29 по прямій і 31 з гірки, але, можливо, там ще будуть варіанти зробити його ще швидшим. І що хотів сказати, що на Ультрі їхати швидше можна, бо в ньому є підвіска, в ньому м'яко, якщо в'їжджаєш в якісь там кочки, ямки, то на ньому комфортно це все проходити. І там реально хочеться більшу швидкість. От, зараз він знаходиться в сервісному центрі, там намагаються йому зробити ще більшу швидкість. Я не знаю, чи вийде, чи ні. Тобто нюанс в тому, що самокат новий, і на нього поки якихось готових прям рішень небагато. Тобто вони десь є, якісь там люди можуть знати, як його пришвидшити, але це така більше індивідуальна практика, ніж загальна. На цей самокат є абсолютно все. Можна замінити що завгодно, контролери, батарейки, можна його зробити швидше, можна зробити більше заряд акумулятора, щоб він довше їздив. Коротше, на цьому є прям всі деталі, а на Ultra 4, так як він новий, все ж деталей небагато ще. От, але побачимо. Цей самокат, загалом, хто розглядає його на покупку, саме версію G30P, дайте на це увагу, з дев'ятим мотор-колесом. У мене саме така версія. Чим відрізняється, бо є там G30 без приставки P, ще інші модифікації, вони можуть бути не такими потужними і мати менший запас ходу. Також важливий нюанс, розгляньте цю інформацію перед тим, як дивитися їх. Тобто вам потрібна комплектація G30P з дев'ятим мотор-колесом, якщо я не помиляюсь. Це буде самий швидкий із всієї цієї серії, і він буде в цілому безпроблемним. Да, якщо хочете купляти G30P, то я можу радити, це класний самокат, з ним майже немає ніяких проблем. Якщо там наперед зробити підтримку крила, можливо, якщо ви хочете одразу гідроізоляцію додаткову, щоб з ним точно все було добре, то краще це зробити і можна й катати на ньому скільки завгодно. От, я проїхав на ньому 2000, це взагалі небагато. Я на минулому самокаті на Xiaomi Pro 2 проїхав більше 6000, і з ним також нічого не відбувалося. В цілому самокати популярних брендів, а самі популярні зараз Ninebot і Xiaomi, от серед такого класу, типу, що ти з коробки його дістаєш і можеш на ньому кататися, ніяких проблем з ними немає. Вони всі класні, вони всі зібрані гарно, у них є там базова гідроізоляція, на них є купа деталей. От, інші самокати інших брендів можна брати, якщо є трохи час і грошей ними займатися. Тоді можна і Kugoo розглянути, бо вони пропонують значно більше за ті ж гроші. От, або вийти третім рішенням, як я, взяти Xiaomi Ultra 4. Про нього, я думаю, ще зніму також відос. Просто в мене його <laughs> зараз немає, він досі в сервісі, і вже самому хочеться на ньому покататися. Я пару днів на ньому поїздив, зрозумів, що це просто тепер мій улюблений самокат. От такі справи. Дякую за перегляд відео. До зустрічі.
If I told let me do do. Every night I get no sleep, counting the sheep, straight I'm a dollar for drinks, scared that I might.